По щелчку пальцев оказаться где пожелаешь. Спорим, ты до сих пор так думаешь, что ты не в том месте. Но если слишком зациклиться на том, где ты хотел бы быть, то упустишь возможность жить здесь и сейчас.
Друзі, радий вас вітати на своєму YouTube каналі Блог Річарда. Сьогодні я вам покажу одну із стратегій закритого телеграм-каналу, по якій я торгую. Отже, нам потрібен брокер Pocket Option. Переходимо на сам цей брокер та вибираємо індикатор R S I, він нам показує наш торговий об'єм. Далі, що ми робимо? Ми переходимо на сайт TradingView, вводимо нашу валютну пару, в мене сьогодні це євро та долар. Обираємо, натискаємо на теханаліз. Гортаємо трішки вниз, і ми бачимо, що цей індикатор нам показує на покупку. В мене виставлений таймфрейм тридцять секунд. Отже, натискаю придбати. Ось все, наша ставка зроблена. Далі очікуємо на наш результат. Залиш- Ось наші легкі дев'яносто шість доларів. Як ви бачите, ця стратегія працює як швейцарський годинник. Отже, переходимо та підписуємося на наш телеграм-канал. Всім дякую за увагу та вдалих вам торгів.